Світ природи і техніки багатий на різноманітні рухи. Ми вже класифікували деякі з них. Проте давайте ще раз зупинимося на них. Згадай, чи рухаєшся ти зараз? Механічним рухом називають зміну у просторі положення тіла чи його частин відносно інших тіл з плином часу. Рух тіла, при якому всі його точки рухаються однаково, називають поступальним рухом. Поступально рухається автомобіль на прямолінійній ділянці шляху, людина, яка йде по дорозі. Рух по будь-якій криволінійній траєкторії називається обертальним. Так рухається оглядове колесо, Земля навколо Сонця. Коливальними називають фізичні процеси, які точно або майже точно повторюються через однакові проміжки часу. Головна особливість такого руху – це повторюваність туди-назад тією самою траєкторією за той же час. До прикладів коливальних рухів можна віднести гойдання на гойдалці, рух дерев під дією вітру, землетруси. Коливальними є рухи легень чи серця. Поширення коливань у просторі називають хвильовим рухом. Такий рух можемо помітити при утворенні хвиль у воді. Звук, що ми чуємо, є прикладом механічних хвиль. Відкриття ж іншого виду невидимих хвиль, електромагнітних, докорінно змінило наш світ. Ними обмінюються супутники й антени, так і космічні станції, і навіть будь-які гаджети. Електромагнітні хвилі – це не лише хвилі зв'язку, але також і світло, тепло, інфрачервоне випромінювання, рентгенівське та радіоактивне випромінювання. Моделюючи коливання і хвильові процеси, можна спостерігати, що вони мають повторювання, здійснювані через певний час. Час, за який здійснюються такі повторення, називається періодом. Загалом, слово «період» у перекладі з грецької означає чергування. Тому періодичними процесами є чергування припливів і відпливів, дня і ночі. Серед періодичних процесів є такі, що мають певну послідовність повторювальних подій. Їх ще називають циклами. Прикладами є послідовність стадій розвитку, що відбувається в організмах та рослинах.
Порівняй рух кинутого вгору тенісного м'яча та повітряної кульки, з якої виходить повітря. Піднімаючись, м'ячик поступово сповільнюється під дією сили тяжіння. Вгорі на мить зупиняється і падає, збільшуючи свою швидкість. А яку траєкторію має кулька? На її рух, окрім сили тяжіння, впливає також сила струменю повітря, що витікає, і кулька рухається в протилежному напрямку. Такий вид руху називають реактивним. Реактивний рух тіла – це рух, який виникає під час відділення від тіла його частин з певною швидкістю. Особливістю реактивного руху є те, що тіло може пришвидшуватись і гальмувати без зовнішньої взаємодії з іншими тілами. Напевно, купаючись у морі, ви бачили медуз, але навряд чи замислювались, що пересуваються ці дивовижні істоти якраз завдяки реактивному руху. А саме, за допомогою скорочення свого прозорого купола вони витісняють воду, яка служить свого роду реактивним двигуном медуз. Схожий механізм руху має і каракатиця, але найцікавіший реактивний двигун, створений природою, є у кальмарів, яких цілком справедливо можна назвати живими торпедами, адже навіть тіло цих тварин за своєю формою нагадує ракету. Хоча по правді все якраз з точністю до навпаки. Це ракета своєю конструкцією копіює тіло кальмара. Серед володарів реактивного руху в природі є й рослини, а саме так званий скажений огірок. Коли його плоди дозрівають, у відповідь на легкий дотик він вистрілює клейковиною з насінням. У сучасній техніці реактивний рух відіграє дуже важливу роль. Так, реактивні двигуни приводять у рух літаки та космічні кораблі. Рух – це життя. Ми постійно рухаємось, і все рухається навколо нас. В нашому організмі рухаються частинки, частини тіла і навіть органи. Без руху серця ми не можемо існувати. Може здаватися, що більшість рослин не рухається. Та насправді нерухомих організмів в природі вкрай мало. Наприклад, суцвіття соняшника з нерозкритими квітами рухається слідом за сонцем, а листочки мимози сором'язливо скручуються від дотику.
До руху рослин належить також розкриття і закриття квітів. Цікаво те, що ці рухи рослин здійснюються періодично. У тварин рух забезпечується опорно-руховою системою, яка складається зі скелету пасивної частини та м'язів активної частини. А переміщення тіла у просторі відбувається за рахунок скорочення м'язів. Риби постійно мешкають у воді. Водне середовище досить густе. З одного боку, це підтримує тіло, а з іншого – ефективне пересування у воді можливо лише для тіл, що мають обтікаючу форму. Рух хвоста зумовлює переміщення риби вперед, а плавці дають змогу змінювати напрямок руху. Як бачиш, різні організми та механізми використовують різноманітні способи переміщення тіла в просторі. Рухайся, бо це основа життя та здоров'я.